Стьоп, знущання, провокація? Ні, все дуже серйозно. Це культурний шок, потрясіння, дикість і невимовна краса. Це жлобологія. Не просто мистецька рефлексія, а справді наука про людей. Проект «Жлобологія» – це 5 років роботи. Інтерв'ю з трьома десятками знакових для України постатей, культурологів, мистецтвознавців, письменників, громадських діячів. А також понад 300 унікальних робіт кращих українських художників. Жлобологія – це альманах про те, про що мовчать, про довіру, яку втратили, про культуру, яка сидить у вигрібній ямі, табу та людську ницість, огидну мішанину усіх стилів, щедро прикрашену позолотою і стразами. Універсальна книга на усі випадки життя, соціальне Євангеліє нашого часу. Жлобологія – видання для усіх, хто хоч раз задавався питанням, чому в Україні з історією та добробутом не склалося. Це мистецький делікатес, приправлений гумором та іронією. Жлобологія – перше українське видання. Страшно, весело про нас. Вже у вересні.